Привіт! Мене звати Іво, і я люблю вітер, захоплююсь кайтингом, люблю гелікоптери і реактивні літаки, які можуть постійно шукати вітер, хвилі і пухкий сніг. Так починається типовий текст у звичайній вкладці «Про нас» на сторінці чудового ресурсу, який почав свій шлях у далекому дві тисячі чотирнадцятому році. Продовжує існувати і донині, розвиваючись, вдосконалюючись і збираючи навколо фахівців своєї справи і поціновувачів сучасного та зручного софту. Іво вказує: програмування – це моя пристрасть. Він написав windy крапка com ще у дві тисячі чотирнадцятому році, який в подальшому став його улюбленим проектом. Мова йде про сервіс windy крапка com. Оригінальна версія була дуже натхненна продуктами швейцарської компанії MeteoBlue, який займається прогнозуванням погодних умов, несприятливих погодних умов і так далі, та іншим проектом під назвою Земля, який відображав анімовані частинки вітру на глобусі. Іво повністю переписав відкритий вихідний код додатку Земля, а також уклав угоду з MeteoBlue про використання деяких їхніх продуктів на той час. Так народився WindyT. Пізніше він перейменований на Windy. Спершу сервіс був цікавим для всіх, хто любить вітер, особливо кайтсерфери, які від нього прямо залежні. У дві тисячі чотирнадцятому році народжується Windy під своєю колишньою назвою WindyT. У дві тисячі п'ятнадцятому команда Windy зростає до кількох програмістів, приєднується Мілан і Томаш. На початках використовувались моделі прогнозу джі еф ес і ен і ем ес як основні моделі прогнозування. У дві тисячі шістнадцятому році запущені мобільні додатки для Android та iOS. Відбувся свого роду ребрендінг, назва змінилась з WindyT на WindyTV. Згодом команда визначила це як помилкове рішення. Не кожна коман-, команда в світі використовує прогностичну модель і сі ем дабл ю еф, яка вважається найточнішою із доступних. У дві тисячі сімнадцятому році команда зростає до п'яти осіб і знову відбувається ребрендінг, але на вже більш знайому і звичну назву Windy.
з короткою та гарною адресою. Під час сезону штормів, ураганів, тайфунів та інших несприятливих погодних умов Windy стає основним джерелом погодної інформації для урядів, установ та окремих осіб у постраждалих районах, практично рятуючи життя, попереджаючи жертв. У дві тисячі вісімнадцятому році компанія запускає свій новий європейський метеорологічний радар, прогноз гроз та багато інших важливих інновацій. У дві тисячі дев'ятнадцятому році ми запустили нове супутникове накладання, каже Іво. Фактично погодна карта на супутниковому зображенні, планувальник маршрутів, додаються вкладки для пожертви на проєкт, з'являється новий додаток Windy Maps, який в подальшому стане додатком mapy.cz. Про нього ми більш детально поговоримо в наступних відео. Для iOS і Android створюється функція «Реальність і прогноз», яка дозволяє порівняти реальні погодні умови із прогнозованими. Так було інтегровано веб-сайти Webcams Travel та Looker крапка ком у Windy, що значно покращує можливості спостереження за змінами погодних умов у реальному часі та порівнянні прогнозу із реальною ситуацією на місцевості. Час іде, проєкт розвивається, команда зростає до п'ятнадцяти осіб. У дві тисячі двадцятому році запущено новий шар «Якість повітря». Додано шар хмарності, видимості та авіаметеоумов, плюс покращений супутниковий шар. Набагато кращі та детальніші дані прогнозу на годину, які оновлюються чотири рази на день, стали доступними з Windy Premium. До речі, у звичайній версії доступні детальні дані прогнозу на три години. У дві тисячі двадцять першому році було інтегровано дві моделі прогнозу Icon і Icon D два з локальним покриттям для Центральної та Західної Європи. Плюс додано модель прогнозу Icon Global. Тисячі нових станцій якості повітря, що контролюють основні забруднювачі по всьому світу, були додані від партнерів OpenAQ та Purple Air. Було запущено кілька нових шарів: припливні течії з даними високої роздільної здатності, набір даних про морські течії оновлено, шар термічних потоків, терміків, який особливо сподобався пілотам планерів та парапланеристам. Шари моніторингу посухи, які включають в себе вологість ґрунту, аномалію вологості і інтенсивність посухи, і ці шари дозволяють контролювати глобальну посуху.
Відбулось розширення до категорії Wear O S та представлено додаток Windy для Apple Watch. Режим три D Globe було повернуто для більшості шарів, включаючи Hurricane Tracker. Це відстеження ураганів, але, на жаль, тільки для настільних комп'ютерів, тобто у браузерній версії. У дві тисячі двадцять другому році запускаються кілька нових функцій і покращуються існуючі. На початку року додають новий набір станцій радіоактивності, і він відображається як шар P O I. Починається співпраця з Eco, Save EcoBoot, який керується некомерційною організацією Save Дніпро, що дозволило отримати широкий спектр джерел екологічних даних в Україні. Наразі ці дані в легкому, доступному вигляді пропонуються користувачам та іншим постраждалим громадам безкоштовно. Починаючи з лютого дві тисячі двадцять другого року, всі веб-камери, які були доступні на території України, відключені від системи з міркувань безпеки. Додають нові локальні моделі для Сполучених Штатів та Австралії, а також набір шарів температури за вологим термометром, що стало дуже актуальним, особливо в літній період в тих країнах, де люди отримують тепловий удар. Тому що за температурою за вологим термометром можна визначити поріг чутливості деяких людей до теплового удару. Можете самі порівняти температуру за сухим і за вологим термометром. І які наслідки, до яких наслідків це призводить. Нова важлива функція для iOS – це додаток Windy точка com у вигляді віджиту Lock Screen. З виходом iOS шістнадцять цей додаток дозволяє розмістити на заблокованому екрані телефону безпосередньо прогноз погоди в онлайн режимі. Для сезону ураганів було запущено та перероблено основний Hurricane Tracker та додано багатомодельний прогноз і візуалізацію супутників в реальному часі. Користувачі в США можуть оцінити покращену роздільну здатність та покриття радара. А щоб зробити доступ до Windy ще простішим, було запроваджено опцію входу через соціальні мережі, яка дозволяє використовувати існуючу інформацію для входу з соціальних мереж, таких як Facebook, зокрема, та облікових записів Apple та Google. Хлопці з компанії зробили дуже велику роботу, покращивши життя не тільки звичайним користувачам, які слідкують за прогнозом погоди, обираючи сучасний варіант, а й науковцям, урядовим, неурядовим організаціям і багатьом іншим категоріям людей. Особисто для мене Windy відкрився ще з етапу їхнього становлення.
Це було неймовірним досвідом, враховуючи тогочасні можливості. Працюючи зі студентами, плануючи виїзні практики, експедиції, завжди існувала потреба в якісному прогнозі погоди, причому тут і зараз. Тому Windy це був як ковток свіжого повітря, як щось нове, прогресивне. А вже з подальшим розвитком сервіс ставав ще краще, можливості розширювались. І в наступних відео ми більш детально розглянемо різноманітні можливості цього сервісу. Розглянемо шари, які можуть бути цікавими кожному. Можливо, хтось для себе відкриє щось нове. Зробіть прогноз погоди сучасним, якісним та динамічним.